I had a black dog.
У мене був чорний пес, на ім'я Депресія.
His name was Depression. Whenever the black dog made an appearance, I felt empty and life just seemed to slow down.
Коли він з'являвся, я відчував себе порожнім, і життя наче сповільнялося. Він міг нанести мені неочікуваний візит, без жодних на те підстав.
He would surprise me with a visit for no reason or occasion. The black dog made me look and feel older than my years.
Він міг примусити мене виглядати та почуватися старше за мій вік.
When the rest of the world seemed to be enjoying life, I could only see it through the black dog.
Коли решта світу насолоджувалася життям, я міг бачити його лише крізь чорного пса.
Activities that usually brought me pleasure suddenly ceased to.
Те, що зазвичай приносило мені задоволення, раптом перестало його приносити.
He liked to ruin my appetite.
Йому подобалося згризати мій апетит. Він згризав мою пам'ять та спроможність зосереджуватись.
He chewed up my memory and my ability to concentrate. Doing anything or going anywhere with the black dog required superhuman strength.
Будь-яка діяльність, будь-який похід кудись із чорним псом потребував надлюдських зусиль. На вечірках він винюхував будь-які ознаки моєї впевненості у собі і проганяв їх.
At social occasions, he'd sniff out what confidence I had and chase it away.
Моїм найбільшим страхом було те, що мене викриють.
My biggest fear was being found out. I worried that people would judge me.
Я хвилювався, що люди засуджуватимуть мене.
Because of the shame and stigma of the black dog, I was constantly worried that I'd be found out.
Через стигму та сором, пов'язані з чорним псом, я став чемпіоном з брехні.
So I invested vast amounts of energy into covering him up.
Брехні усім, на роботі і вдома.
Keeping up an emotional lie is exhausting.
Підтримка емоційної брехні потребує величезної кількості енергії.
Black dog could make me think and say negative things.
Чорний пес примусив мене говорити негативні речі. Він міг зробити мій голос слабким і непереконливим, дратівливим, і поруч зі мною було важко знаходитися.
He could make me irritable and difficult to be around. He would take my love and bury my intimacy.
Спокійно забрав у мене кохання та закопав спроможність до близькості.
He loved nothing more than to wake me up with highly repetitive and negative thinking.
Йому подобалося будити мене повторюваними, негативними думками. Він також обожнював нагадувати, яким виснажливим буде наступний день.
He also liked to remind me how exhausted I was going to be the next day.
Якщо у житті є чорний пес, це не почуття якоїсь пригніченості чи суму.
Having a black dog in your life isn't so much about feeling a bit down, sad or blue. At its worst, it's about being devoid of feeling altogether.
У найгіршому випадку це відсутність почуттів взагалі. І з роками чорний пес побільшав і став тусити зі мною майже весь час.
As I got older, the black dog got bigger and he started hanging around all the time.
Я міг сказати «ну досить» і кинутися на нього з чимось, що, як мені здавалося, могло його відігнати від мене.
I'd chase him off with whatever I thought might send him running.
Але частіше перемагав він.
But more often than not, he'd come out on top. Going down became easier than getting up again.
Здатися було легше, ніж встати знов.
So I became rather good at self-medication, which never really helped.
На якомусь етапі я почав самолікування. Але це насправді так і не допомогло. Я відчував себе у повній ізоляції від усього та всіх.
Eventually, I felt totally isolated from everything and everyone.
Чорний пес, врешті-решт, украв у мене життя.
The black dog had finally succeeded in hijacking my life.
Поставив мене на коліна.
When you lose all joy in life, you can begin to question what the point of it is.
Воля продовжувати життя покинула мене.
Thankfully, this was the time that I sought professional help.
Приблизно тоді я звернувся по професійну допомогу і отримав діагноз.
This was my first step towards recovery and a major turning point in my life.
Це був мій перший крок на шляху до одужання і поворотний момент мого життя.
I learned that it doesn't matter who you are, the black dog affects millions and millions of people.
Я виявив, що є різні породи чорних псів, які впливають на життя мільйонів і мільйонів геть усюди.
It is an equal opportunity mongrel.
Я дізнався, що немає легких рішень.
I also learned that there was no silver bullet or magic pill.
Медикаменти можуть бути важливою частиною лікування одних людей, а інші можуть потребувати іншого підходу.
Medication can help some, and others might need a different approach altogether.
Я навчився, що емоційна щирість і близькість з друзями та родиною можуть дійсно врятувати життя.
I also learned that being emotionally genuine and authentic to those who are close to you can be an absolute game changer. Most importantly, I learned not to be afraid of the black dog, and I taught him a few new tricks of my own.
Я навчився не боятися чорного пса і сам його дечого навчив.
The more tired and stressed you are, the louder he barks.
Чорний пес їсть втому. Чим сильніший у вас стрес, тим гучніше він гавкає.
So it's important to learn how to quiet your mind. It's been clinically proven that regular exercise can be as effective for treating mild to moderate depression as antidepressants.
Він ненавидить фізичні вправи, тому що тоді ви краще почуваєтеся. Отже, йдіть на прогулянку, на пробіжку, киньте цього дворнягу позаду.
So go for a walk or a run and leave the mutt behind. Keep a mood journal.
Ведіть щоденник настрою, записування думок на папері дуже звільняє і часто дає змогу побачити важливі речі про себе.
Getting your thoughts on paper can be cathartic and often insightful. Also keep track of the things that you have to be grateful for. The most important thing to remember is that no matter how bad it gets, if you take the right steps, talk to the right people, black dog days can and will pass.
Важливо пам'ятати про те, що як би не було погано, дні чорного пса можуть залишитися в минулому, і там і залишаться.
I wouldn't say that I'm grateful for the black dog, but he's been an incredible teacher.
Я б не сказав, що вдячний за присутність чорного пса у моєму житті, але те, що я втратив через нього, я отримав в інший спосіб.
He forced me to reevaluate and simplify my life. I learnt that rather than running away from my problems, it's better to embrace them.
Він примусив мене переоцінити та спростити своє життя.
The black dog may always be part of my life, but he'll never be the beast that he was.
Він навчив мене, аніж тікати від проблем, радше їх визнавати та приймати.
We have an understanding.
Чорний пес завжди буде частиною мого життя, але я дізнався, що завдяки терпінню, гумору, знанням та дисципліні навіть найгіршого чорного пса можна вгамувати.
I've learned through knowledge, patience, discipline and humor, the worst black dog can be made to heel. If you're in difficulty, never be afraid to ask for help. There is absolutely no shame in doing so. The only shame is missing out on life.